У Луцькому міськрайонному суді судять військовозобов'язаного, який нібито хотів уникнути мобілізації. Судове засідання відбулося 24 квітня. Щоправда, знімати сам судовий процес заборонили, оскільки під час засідання мали оголошувати діагнози обвинувачуваного. На лаві підсудних Олександр Ліхторович. Як стало відомо, він відмовився отримувати бойову повістку після проходження ВЛК, де був визнаний обмежено придатним. Це сталося у листопаді 2023 року. Після проходження військово-лікарської комісії чоловіком нібито представник військовозобов'язаного звернувся до медзакладу, аби Олександру Ліхторовичу негайно зробили операцію. Лікар, до якого зверталися, теж був на судовому засіданні 24 квітня. Він розповів, що проводити операцію у екстреному режимі відмовився, однак все ж провів її через кілька днів. Як каже медик, він не знав, що Олександр Ліхторович пройшов ВЛК, а дізнався про це тільки тоді, коли до нього зателефонували із територіального центру комплектування. Отож, чи хотів підсудний завдяки операції уникнути мобілізації? У цьому питанні суд розбиратиметься й далі. На наступному засіданні буде опитано більше свідків і, можливо, винесено вирок обвинувачуваному.